Вчительська професія – це людинознавство, постійне проникнення в складний духовний світ людини, яке ніколи не припиняється. Так вважав відомий педагог Василь Сухомлинський. Черкаські педагоги теж не стоять на місці. Вони вже навчились постійно відкривати в системі сучасної освіти щось нове. А головне – ділитись інноваційними технологіями та ідеями з іншими педагогами на подібних виставках. Ця вже сімнадцята у місті. Щороку кожна з них приносить свої позитивні плоди.
вісімдесят шість педагогів творчих груп нагороджені грамотою Департаменту освіти та гуманітарної політики. Ще сто п'ятдесят дев'ять отримали сертифікати. двісті одна краща робота була представлена на обласну виставку «Освіта Черкащини».
Сьогодні освіта – галузь талановита та цілком самостійна, вважають освітяни.
Освіта – галузь така, яка потребує дуже мало в підтримці. Вона любить, аби її не заважали.
Не заважати – це золотий принцип, який треба дотримуватись. Але я твердо переконаний, що освіті завжди треба допомагати. Допомагати матеріально, допомагати підтримкою, добрим словом, баченням проблем.
Свою самостійність та креативність заклади освіти вже звикли демонструвати. Ось цей відеоурок – своєрідна відповідь спеціалізованої школи номер сімнадцять незапланованим канікулам під час карантину.
Кожна школа працює в своїй освітній системі. А тут є можливість побачити, що пропонують колеги, і дуже плідно використати в своїй роботі.
Найбільше місце на виставці займають роботи майже двох з половиною тисяч вихованців Центру дитячої та юнацької творчості. Представники цього закладу старожили на цій виставці. Вони тут вже сімнадцяте. Креативних ідей, а головне гуртків у центрі більше з кожним роком. Сьогодні їх вже сорок три.
Кожного разу ми вимагаємо все більше і більше місця, оскільки досвід наших педагогів розвивається, і ті роботи, які ми тут демонструємо, які показують, ділимось досвідом, це досвід наших педагогів, який зростає від року до року.
Найкращі роботи та досягнення виставки не залишаться без уваги, запевняють її організатори. Учасників нагородять грамотами та преміями, а найкращі педагогічні ідеї презентують вже на щорічній обласній педагогічній виставці. Євгенія Гнівшова, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.